Мої вітання, друзі, з вами знову Флуд. І сьогодні ми будемо дивитися на просто чудового героя епічної якості. І це Кардинал. Зараз у нас мета бомб. Саме Кардинал дуже чудово почав грати, тому що у неї є просто прекрасний скіл, а саме А три. Вона оживлює своїх союзників, лікує їх на двадцять п'ять відсотків від їхнього максимального здоров'я та повністю заповнює шкалу ходу. А ось ця приписка повністю заповнює шкали ходу означає, що відразу після ресу наші союзнички отримають хід. І це просто чудово. А два в неї не дуже цікавий, лікує союзника на тридцять від його максимального здоров'я і накладає збільшення захисту. Це нам взагалі не потрібно. А один тут отрута, що нас також не цікавить. Ми її будемо використовувати на арені, тому нам потрібен скіл тільки ось цей. Одягнув я її в звичайну шкіру, дав максимум опору і новенький сет з облоги, який за чотири шматочка дає нам блок штрафів на два ходи, що дуже цікаво. Стати в мене ось такі. І відразу хочу сказати, хто буде писати, що дуже багато опору, я не зможу такого дати. Я її використовую на лайф арені в четвертому золоті, тому мені, для мене таких статів навіть маловато, потрібно було трішки ще розігнати. Але поки що не можу собі дозволити це, тому що немає кращого шмоту. Так, подивимось кожну річ окремо. Швидкість нам не потрібна. Тут, до речі, гліфчики не прокають, не фортить. Чобіт ось такий, кращого немає. Взагалі, в ідеалі замість швидкості тут можна взяти щось на здоров'я або на захист. Головне, щоб було багато опору. Більше проків, тим краща річ, саме для кардиналки. Броня ось така, навіть нічого не гліфував. Відразу прокнуло в опір, вибрав її. Тому ось так. Рукавичка ось така. Потрібно ще перефарбувати, їй також стати потрібні, щоб не так швидко пробивали, наприклад, Джоргіт за один. По біжутерії просто добираємо те, що нам потрібно. Якщо буде якийсь шмот із сету з облоги, можна брати його. У мене тут найкращий амулет, ось такий, тому я його взяв. І, звичайно, банер опір плюс опір. Швидкість можна не шукати, це не основне по талантам. Ось так. Головне плюс п'ятдесят опору. Тут також беремо опір. Тут можна здоров'я і так, цей талант не бажано брати. А чому, я вам покажу пізніше. У мене трапилась битва, противник взяв кардинала, і за рахунок того, що я вбив його напарників, кардинал залився і походив раніше моїх Д Д, які стояли в шкірі. Але це я покажу вам пізніше. Ось такий в мене вийшов кардинал. А зараз відправимось спочатку на звичайну арену, а потім я вам покажу декілька боїв на лайф арені. І так, зібрав я ось таку команду: Квінт, Мадамка нарешті хоч десь використовується, і, звичайно, Генбо. Один з моїх улюблених героїв, але йому не падають зірки чомусь. Якби було більше зірок, можливо б я б його використовував частіше. Відключаємо ауто, тому що тут немає пресетів, і дивимося, як вони в нас працюють. До речі, можливо, буде фейл, тому що я не знаю, скільки швидкості у нашого Генбо. А він, походу, ні, все добре, але можуть іноді бути проблеми. Через те, що Генбо повільніший за кардинал. Робимо ось так. Мадам забув навіть, де її скіли. А три розлом і Квінт шотає. І Генбо у нас як підстраховка. Далі у нас ось така команда. Дуже швидкий арбітр, пофарбований на шість. Я розумію, що не у всіх є швидкі герої, тому, думаю, кардинал зможе вам допомогти, щоб перемагати ось подібні пачки. Головне для кардиналу дати багато опору, щоб не законтролила. Мадам Серіс відбито. Пробив, і зараз ходимо ми. Піднімаємо. І я забув про пасивку. Наш Леоріус пробиває даний блок тільки у випадку, якщо на ньому є бонус атаки. Тобто не Леоріус, а Генбо. Тому, можливо, варто брати собі когось з бонусом атаки.
І, до речі, є ось такий момент, саме Лідія, її пасивка, яка блокує наш рес від кардинала. Тому ми йдемо на хитрість, беремо ось даного епіка Мучитель, в якого є своя пасивка. У разі смерті оживай, оживляє себе із запасом здоров'я п'ятдесят відсотків. Це нас дуже сильно виручить саме проти Лідії, що ми хочемо вбивати швидкі пачки. І, до речі, Арман скидає свою овечку завжди в лідера, тому варто ставити саме сюди кардинала, щоб ніхто з наших дамагерів не опинився в овечці і зміг пробити дану команду. Дивимося, як це буде. Залив, контроль, блок працював, і наша кардиналка виживає. В неї залишилось зовсім трохи шкіри. Ми піднімаємо своїх. І наш квінт просто зложує всю команду. Ось так все відбувається. А зараз перейдемо до боїв на лайф арені. Думаю, вам буде цікаво побачити, як я за рахунок кардинала контрю паки з бомбами. І що ж, даний бій відбувся на стрімі. Противник вирішив мене взірвати. І я ризикнув взяти кардинала. В цій битві він просто ідеально заходить, тут тільки один клінс, саме Арбаїс. Тому я закрився саме кардиналом. Противник чомусь не злякався і вирішив, що йому вистачить точності на арбаїсті, щоб поклінсити. Саме, тобто не поклінсити, а зняти шкіру і блок штрафів. У нього нічого, звичайно, не вийшло. Мачуха не пробила, мої всі герої впали. І за рахунок цього ми просто виграли цю битву. Я сиджу, навіть не звертаю увагу, що коїть ресою, і в будь-якому випадку просто зносю всю команду, навіть попри те, що я зробив декілька помилок, навіть якщо Комідус не вбиває їх всіх, далі ходить наш кінь і шотає їх, або Vulkanos просто вбиває. Противник це зрозумів і покидає дану битву.
Тому ось так, можливо, комусь це буде корисно. Користуйтесь. А ось тут нам попався противник, який також використовує кардиналку. Але в нього є проблема. Він закрився кардиналом саме проти нашого Вулканоса і не забанив його. Кардинал тут без сету імунітету, а тільки шкіри, навіть попри те, що в нього багато опору. За рахунок бафів наш Вулканос може зняти з нього ту шкіру і далі ми шотнемо просто його. Але в цій битві сталося трошки інакше. Противник не походив, вирішив дати мені хід раніше мій комідус. Просто взриває його. І тут не вистачило точності, звичайно, на кардинала, але за рахунок дару він залився, і в нього тільки один шанс просто реснути всю свою команду і ходити далі в три шкіри, що взагалі нічого йому не дає. Джоргіт може вбити ось одного із шкіри і добити нашого комідуса, в якого скіли вже в відкаті. Тому рекомендую вам слідкувати за талантами і робити їх правильними. Цей бій я виграв тільки за рахунок того, що у противника неправильно вибрані таланти на кардинал. Думаю, на цьому все. Повернемось до нашого кардинала. Скажу ще декілька слів на завершення. І що ж, отака у мене кардиналка. Ось так я її використовую. Можливо, комусь сподобалось. Звичайно, можете так само її використовувати, як і я. До речі, захист на арені не рекомендую, тому що дуже багато героїв, які можуть вбити з блоком ресу. І її дуже легко законтрити, якщо вона грає на авто. Тому рекомендую вам її використовувати тільки в атаках, на три на три арені, в звичайній арені і інколи на лайф арені. Кому, звичайно, сподобалося це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть про те, як ви використовуєте даного епіка і чи він у вас є. І всім, хто додивився до кінця, дуже вдячний і до зустрічі.